Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі SAD-MARKET. Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Червона Троянда. Має ранній термін достигання. Ось такі гарні великі грона. Нагрузили ми так нагрузили. Тут по дві, по три гроні на один пагін. Ось, навіть не знаю, як ми маємо їх тут розпутати. От такі. І це тільки одна сторона куща. От тут всередині, як бачите, це один кущ. І на цій стороні також це все червона троянда. Це все один кущ. Навіть не знаю, яка тут вага, скільки тут грон. Напевно, кілограм десь тридцять п'ять, можливо, і більше буде. Має дуже крупну ягоду, має гарні великі грона. Гляньте. Тут грам вісімсот і, і більше грам вісімсот і до півтора кілограма. О, тут є такі, ось так як оця, тут є грона, ну навіть не знаю, там можливо і більше як півтора, як півтора кілограма. От такі вони. Також крупна ягода. Ягода грам дванадцять-п'ятнадцять, напевно, і більше. Має гарний крупний, крупну ягоду і, як бачите, гарний колір, ярко-червоний такий. Що по смаку, тут просто прекрасний чудовий мускат. Ця форма дуже смачна. Тут просто неймовірний мускат. Дуже вона подобається. Ось має гарний вигляд, крупні, крупну ягоду, великі грона і просто неперевершений мускат. Дуже смачна. І також ранній термін достигання. Гарно визріває лоза. Ось маємо такий результат. І по тріску також, як бачите, вона все окей, не тріщить, це дуже важливо. Ось така вона червона троянда. Ну, дякую, друзі, за увагу. На цьому все. Кому цікаво було, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуйтеся. Коментуйте, пишіть. А я бажаю вам всім миру та добра. До зустрічі, пока.